Помер творець «Іскандерів» не на полі бою, а під сходами. Від побутового удару у відповідь дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у місті Коломна Підмосков'я своє завершення знайшов земний шлях сімдесятичотирирічного Володимира Недошивіна, одного з розробників гордості російського військово-промислового комплексу ракетного комплексу «Іскандер». Та на відміну від своїх виробів, що з гуркотом падали на українську землю, сам конструктор завершив кар'єру значно тихіше. На бетоні під'їзду зіштовхнутий зі сходів сантехніком. За інформацією російських джерел, трагікомічний фінал життя ракетника стався внаслідок побутового конфлікту. Недошивін, який, за словами очевидців, був у стані щирого радянського сп'яніння, вирішив використати під'їзд як полігон для водяного залпу. Це не оцінив його тридцятидворічний сусід, майстер по трубах Анатолій Колобайцев, який замість виклику дільничного обрав більш прямолінійне гарне рішення – антисептичне штовхання. Недошивіна доставили в лікарню в стані, непридатному до запуску, і через кілька днів він помер від травм. Так завершилася історія людини, яка колись запускала ракети, а тепер злетіла лише сходами вниз. За радянською інерцією російські телеграм-канали спробували зробити з події черговий побутовий героїзм, але спецслужб не виявили, змови не знайшли, а кривава розв'язка мала банальний запах перегару. Недошивін свого часу працював у конструкторському бюро в Коломні, мав низку патентів і колись стояв біля пульта запуску. Але останні роки він стояв лише біля найближчого магазину з алкоголем. Після виходу на пенсію герой «Іскандерів» жив без оркестру, без почесної варти, зате з регулярними нарадами з пляшкою. Що ж, хто ракети запускав, той у під'їзді востаннє відстрілявся.